Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про зустріч, яка відбулась у Варшаві між польськими протестувальниками, хоча я їх називаю вже давно провокаторами просто, проплаченими, і польською владою. І, на жаль, скільки б різні ентузіасти і різні експерти не покладали, скажімо так, надії на цю зустріч, жодних результатів вона не дала. І зараз ми поговоримо про це, тому як, на жаль, польська влада не може взяти під контроль те, що відбувається всередині країни, і це напряму впливає на життя, по-перше, всіх українців, хто проживає в Польщі, і на життя всіх українців, які проживають в Україні. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте е, просувати канал, тож вдячний за вашу підтримку. Е, отже, кількагодинна розмова е, прем'єра, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска з представниками фермерських організацій, які організовують забастовки, в тому числі блокують кордон з Україною, завершилась без жодних домовленостей, і е, зараз ми про це, власне, поговоримо. Фермери не будуть припиняти свій страйк і е, в тому числі не будуть е, його припиняти на кордоні з Україною. Плюс вони заявили про те, що двадцятого березня відбудеться ще більший страйк, щось приблизно до того, що ми бачили в, в неділю минулу, так, коли вони там, в них були сутички і бійки з поліцією і так далі. І ми зараз також до цього дійдемо. І давайте зараз також поговоримо про реакцію Туска, про реакцію сторони фермерської, і далі поговоримо, що ж нас може очікувати далі. Після завершення зустрічі Туск не підходив взагалі до преси, і в офіційному повідомленні канцелярії Ради міністрів йдеться про те, що глава уряду представив фермерам конкретику, пом'якшення для аграріїв положень зеленого курсу, в принципі те, чого вони й хотіли, та також, що стосується цього зеленого курсу, то мало бути припинене виключення полів з сільськогосподарського використання. І на зустрічі Туск повідомив, що зобов'язав Міністерство сільського господарства представити програму допомоги фермерам, яку, зокрема, має бути, яка має бути орієнтована на зменшення надлишків збіжжя польських фермерів. Також він зауважив, що відповідні положення має бути підготовлено до п'ятнадцятого березня, і також п'ятнадцятого березня стане відомо, чи Єврокомісія пом'якшить умови цього зеленого курсу для всіх. Натомість, ну і Туск якби жодних офіційних заяв сам не робив. Натомість польські аграрії вийшли до преси і вони сказали, що на зустрічі нічого не було узгоджено, і вони будуть якби свій тиск посилювати ще більше.
Ми чекаємо чогось конкретного, але прем'єр чітко сказав, що в нього зв'язані руки і він наразі нічого більше зробити не може, заявив після зустрічі лідер аграрної солідарності Томаш Обшанський. І він додав, що, за словами Туска, не може йти розмови про повне закриття кордону від української агропродукції. І Обшанський підтвердив, що черговий великий протест відбудеться двадцятого березня. Блокуватимуться воєвудські і повітові дороги, робитиметься те саме, що й до цього часу. А що робилось фактично до цього часу? Блокують все підряд, і якщо дивитись, що відбувалось до цього часу, то потрібно трошки піддати, і можна битися з поліцейськими, можна кидатися в них бруківкою і наводити безлад по своїх містах. Бо приблизно це саме ці польські протестувальники і роблять. І е, на сьогоднішній день я вже давно задаюсь питанням, чи не мо... коли вони знаходять час при цьому всьому ще й готувати е, свої землі до посівної, і е, чи оплачується їм тракторами їздити на такі дальні дистанції для того, щоб блокувати ці самі міста, центральні вулиці і так далі. Е, незрозуміло. І тепер давайте перейдемо до того, чому дана зустріч взагалі не мала жодного успіху і взагалі не було ніяких домовленостей. Причина є лише одна. Тому що польські протестувальники, в них насправді немає на сьогоднішній день, і це буде продовжуватися як мінімум до закінчення виборів місцевих в Польщі, в них немає, скажімо так, жодної думки про те, щоб, що треба йти на якусь мирову угоду. Вони не будуть приймати нічого. Тобто вони виставили свої кінцеві умови такі, що вони навіть самі розуміють, що прийняти їх неможливо. І це, типу, дає їм право е, все далі і далі мітингувати. Хоча ми вже з вами говорили, що виходячи з того протесту, який відбувався у Варшаві, виходячи з того, що вони там про фермерство ні слова не говорили, кричали лише про те, що уряд Туска е, знищує Польщу, хоча ці всі положення були прийняті ще до Туска, було прийнято урядом Моравецького, про те, що вони е, кричали різні антиукраїнські гасла, е, при цьому жодного слова про агропродукцію з Росії та Білорусі не говорили. І це нас наводить просто на думки про те, що вони єдине, що хочуть зробити, це вони хочуть знищити економіку України, якомога більше шкоди нанести е, різним фермерам з України і дестабілізувати ситуацію в Польщі. І саме цим, власне, вони зараз і займаються. Вони дестабілізують ситуацію в Польщі, вони накручують всіх інших поляків І впроваджують свої наративи, нібито Україна і українці нищать польську економіку, і нібито через українців всі їхні біди і проблеми. При цьому, як ми вже неодноразово говорили, ігнорують повністю, тотально ігнорують агроекспорт з Росії та з Білорусі. Тому ми можемо чітко зробити висновки, хто являється кінцевим бенефіціаром, який е, зараз отримує максимальну користь з цих протестів. І це не ті фермери, які справді е, знаходяться в тяжкій життєвій ситуації, а це е, Росія, Російська Федерація, якій дуже вигідно, щоб зараз створювалась картинка в Польщі про те, бо зараз це виглядає так, нібито найближчим часом взагалі в Польщі почнеться якась громадянська війна, коли оці опози... опозиціонери, скажімо так, на чолі з, з партією Конфедерація, на чолі з партією Право і справедливість будуть виступати проти Туска. Тобто це ті депутати, які вісім років були при владі, які понаприймали цих всіх законів, які вибудували саме таку систему. І е, коли вони її будували, вони розуміли, що швидко її змінити не вдасться. І зараз саме вони підбурюють оцих мітингувальників йти на такі радикальні кроки. І повірте мені, якщо ми побачили в неділю, це було тільки тестове, так? Е, тестовий такий мітинг, і коли там були вже оці сутички з поліцією, коли були затримані, коли були постраждалі поліцейські, і при цьому, повірте мені, що двадцятого березня все може бути набагато радикальніше і набагато гірше. Тим паче, що вони заявили вже про те, що вони будуть блокувати всі великі і малі міста, що ніхто не попаде на роботу, діти не попадуть в школу, але це потрібно для того, щоб дотриматись їх інтересів. Але їх інтереси повністю суперечать інтересам Республіки Польща і повністю е, суперечать якомусь здоровому глузду. Тому як це е, їх оці е, власне вимоги повністю заблокувати кордон з Україною або повністю відмовитись від зеленого курсу, це те саме, щоб вони зараз сказали, що ми будемо блокувати кордон з Україною, поки ми не захопимо Львів, поки нам Україна Львів не віддасть. Оце приблизно так на сьогоднішній день виглядає. Тому е, я не бачу жодних адекватних рішень, і я повністю розумію, чому польська влада не може домовитись, е, на які поступки вони вже там адекватні не йшли, вони не можуть домовитись з цими протестувальниками, бо їм треба тримати цю напругу як мінімум до кінця виборів. А після виборів, повірте мені, ситуація дуже швидко налагодиться. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.